Друзі, вітаю! Громадська організація «Ти сам собі країна» і наш проект «Польова стоматологія» сьогодні працює в польових умовах. Сьогодні ми виїхали до наших хлопців, до Збройних сил України, і в польових умовах наші професійні лікарі-стоматологи надають медичне професійне лікування нашим хлопцям. Вся наша команда налаштована досить позитивно і патріотично. Ми переконані, що перемога буде неодмінно за нами, тому ми робимо все для того, щоб наші хлопці були здорові і могли давати гідну відсіч нашому ворогу. Я бажаю всім міцного здоров'я. Україна точно переможемо. Коли ми об'єднані, ми не переможні. Бажаю здоров'я, бажаю всім наснаги і разом до перемоги. Слава Україні! Точно переможемо!
Дякую тим людям, які підтримують нашу армію. Все буде Україна.
Так, так, так. Ну, дивіться, ситуація у вас така. Карієсу у вас дуже багато, починаючи четвертий, п'ятий, шостий тільки ви дислокували.
Дякую.
Видалення більше, я так розумію.
Та там їх видалять. Там навіть некоторі треба спасти, то треба починати спасати, потім висипати.
Ну, по-правильному, взагалі, спочатку убрати це гниле, все, що там є.
Ну, воно не за один день воно вбирається.
Е, е, да, розумієте, просто що портиться лунки, портиться сусідні ці там забивається їда, тому спочатку краще забрати все те, що вже не потрібно, а тоді братися за лікування. Ну що, лікування буде поставити культєву вкладку, зробити наверх коробку. Пломбу тут вже нема куди ставити, тут жодна пломба вже триматися не буде, а рівно цю пломбу.
Це оцей?
Це оцей, який найбільше розрушений.
Ага, ага.
Це найбільше розрушений.
Тобто це буде якийсь штифт?
Да, да, штиф, а наверх буде одягатися коробка. Тобто він, він якраз і нормальний.
Дякую велике. Ще зустрінемося. Дякую, все дуже добре.
Хватає мощності компресора, чи той великий став?
Ладненько, ладненько.
А, карман.